Всім привіт! Я нещодавно повернулася з Шацьких озер і хочу розповісти про цю подорож, щоб ви не повторювали наших помилок. Першою помилкою було, взагалі погано спланована подорож, <laughs> тому що ми взагалі її не планували. За 15 хвилин шампанське ми вирішили, що ми поїдемо на Шацькі озера. І якось не дуже розуміючи, що там взагалі відбувається зараз, тому що коли я була останній раз, перед цим, перший останній раз я була 10 років тому, тоді було все якось, знаєте, не дуже цивілізовано, такий, типу, дикий відпочинок. Я думала, що за 10 років там все змінилось і уся набережна, навколо озера Світязь, вона так більш цивілізована. Але, як виявилось, це частково так і є, але загалом там потрібно шукати, де відпочивати. Зараз поясню, що <laughs> я маю на увазі. Ми поїхали в місто Шацьк. Мені здавалося, що краще відпочивати в Шацьку, тому що це місто, а село Світязь, це село, там має бути, не так розвинута інфраструктура. Але виявилось все навпаки. Якщо ви подивитесь на мапу, то побачите, що озеро Світязь є найбільшим на Шацьких озерах, і воно омиває знизу село Світязь і тут збоку місто Шацьк. І чомусь ми вважали, що саме у місті буде більше розваг, буде більш розвинена інфраструктура і так далі. Але виявилося навпаки, тому що вже в перший день, коли ми там приїхали, виявилося, що у Шацьку взагалі немає пляжів з лежаками. Тобто для мене це було взагалі дивно, тому що я сподівалася, що хоча б на одному пляжі будуть такі місця, тому що це якось зручно, комфортно і так далі. Але ми мешкали, ми зняли такий будиночок біля пляжу, щоб нам було близько ходити. І там були тільки розваги для дітей на цьому пляжі, тобто ніяких лежаків, нічого не було. І однією з наших помилок, такою великою помилкою було поїхати туди не на машині, а потягом. Тому що якщо ви на машині, ви можете взяти з собою коврики, що завгодно, або поїхати далі на пляж, який буде більш комфортним. Але нас їхало четверо дорослих, одна дитина, тобто нам було б не дуже комфортно в машині, тому що довелось би знімати дитяче крісло, а це вже не дуже безпечно для дитини. Тому ми поїхали потягом до Ковеля, з Києва до Ковеля потягом.
Потім з Ковеля до Шацька на автобусі. Ну, коли ви приїжджаєте на вокзал, там дуже багато перевізників, вони вас одразу бачать, <laughs> що приїхали туристи, і відвезуть вас саме до вашого готелю чи там, ну, де ви будете мешкати. А коли я дивилась на карті, де знаходиться наш міні-готель, то там був супермаркет в 2 кілометрах від нашого будинку. І, ну, я думала, що там йти, дуже близько, але ні. <laughs> Тобто там ось ці супермаркети, крамниці, вони не так близько знаходяться. Ну, залежить від того, де ви будете мешкати. Тому краще їхати туди на машині. Але якщо ви їдете не на машині, то в Шацьк я вам не раджу їхати, а раджу їхати саме в село Світязь, тому що там, ну, більш так розвинено все. І дуже важливо, якщо ви також не любите відпочинок на ковриках, вам важливо, щоб, ну, звичайно, був там шезлонг на пляжі, то краще дізнаватись саме, ну, в готелі чи в будинку, де ви будете мешкати, чи є в них свій пляж, або як далеко знаходиться пляж, ну, платний пляж, де ви можете відпочивати. Це, ну, якщо вам це важливо, то раджу на це звертати увагу. Раджу бути обережним з сонцем, тому що там такий вітерець, що здається, що все окей, але передостанній день ми всі обгоріли трохи, <laughs> тому що, ну, знаєте, я взагалі намагаюсь, коли десь на відпочинку, ну, я не люблю засмагати, а якщо засмагаю, то під зонтиком. А в нас не було там зонтиків, хоч ми були на одному з найкращих пляжів в селі Світязь, але там не було парасольок. <laughs> Тому раджу, якщо ви також їдете на машині, ще додати туди парасольку про всяк випадок. Краще засмагати ось ці години до 11 вранці і після 4, тому що, ну, можливо, навіть до 12 вранці. І ще одне, якщо ж ви їдете на своїй машині, то краще взяти якоїсь різноманітної їжі або там напої, що ви полюбляєте, тому що там крамниць не так же багато і асортимент не дуже великий. Тому, якщо ви любите щось більш різноманітне, краще все <laughs> брати з собою. Чи може замінити відпочинок на Шацьких озерах відпочинок на морі? Ну, звісно, що ні. Але ж розумієте, що зараз немає багато альтернатив в Україні, куди можна поїхати відпочити. Якщо за кордон, ну, там ви можете, звісно, поїхати, але ж, ну, чоловіки можуть тільки подорожувати Україною. Тому якщо ви їдете родиною, то, ну, це дуже класне місце.
Особливо, якщо ви з дітьми, тому що там озеро, ну, поки ви дійдете до якоїсь глибини, вам потрібно, не знаю, там пів кілометра, а може і більше пройти. Тому для дітей це взагалі класне місце. Ми приїхали, нам не дуже пощастило з погодою, тому що перші там десь 2-3 дні були дощі, ну і було так прохолодно, але коли ми гуляли, дивилися, що діти купались. Ну, тобто водичка була така не дуже тепла, але все одно, ну, було так нормально. Коли там температура десь 27-30, то взагалі водичка класна. Тому можу радити, тому що це, знаєте, якось, ну, я не можу сказати, що нагадує Азовське море, але більш-менш там така вода, як на Азовському морі, що поки ти йдеш, йдеш, не можеш дійти до глибини. Але, на жаль, зараз нам наше море <laughs> недоступне. Можливо, коли ви будете дивитись це відео наступному році, нам наше море Азовське вже звільнять. Якщо у вас стоїть вибір їхати у Карпати чи їхати на Шацькі озера, вибачать мене <laughs> волиняни, але, звісно, я раджу Карпати більше. Ну, принаймні, мені там більше сподобалось. Але якщо ви любите подорожувати Україною, любите різноманіття, то однозначно я раджу поїхати на Шацькі озера, особливо з дітьми. Просто будьте готові до будь-яких, ну, таких нюансів, так, що там не дуже розвинена інфраструктура, як, ну, ми більше звикли, так? Тому просто якщо ви будете більш підготовленими, то у вас буде дуже класний відпочинок. Мені відпочинок дуже сподобався. Звісно, там перші дні були не такі, як я собі їх уявляла, але загалом, ну, це було прикольно. До речі, таксі. Там немає таких служб таксі, тобто ви заходите в Google або там десь візитівку можете побачити і дзвоните напряму до водія, який вас привезе. Таксі, ну, звісно, воно дорожче, ніж там, якщо ми будемо порівняти з Києвом, якщо той самий кілометраж, ось коли ми їхали з супермаркету, там у нас було від будинку до супермаркету десь 2,5 кілометри, з нас взяли 150 гривень. І це ще нормально, тому що попередньо, коли я дзвонила в іншу, ну, не службу, іншому водію, він взагалі мені сказав суму 200 гривень. Ну, це, я вважаю, що не дуже <laughs> дешево, тому загалом, якщо порахувати, то Дорога на машині нам би обійшлась би плюс-мінус так само, як нам обійшли, ну, ми їхали, нагадаю, 4 людини, 4 дорослих, одна дитина, квитки з Києва до Ковеля на потязі, потім з Ковеля до Шацька і, ну, таксі там, коли ми там на пляж не, ну, інколи ми ходили на пляж той, що біля нас був, і їздили у село Світязь, то загалом плюс-мінус десь так само вийшло. Дуже багато людей бояться їхати на Шацькі озера через те, що поруч знаходиться кордон з Білоруссю. А так, в якийсь момент це може бути небезпечно, але загалом за 1,5 роки все, ну, на Волині все було нормально, на щастя. Але про всяк випадок ми усі взяли свої загранпаспорти, тому що, ну, хто знає, що може трапитись, якщо б там наступ пішов би, ну, хто знає, <laughs> я не можу бути впевнена ні в чому. Але загалом там не так страшно, як, ну, в більшості областей України, звісно, тому що це захід України і, ну, там нормально. Але у 22-му році там майже не було людей, тому що, ну, люди боялися. У 23-му було вже багато людей, ну, те, що я споглядала, не дивлячись на те, що була погана погода, коли ми тільки приїхали, але загалом людей було дуже багато, тому якщо вас якось здержує цей фактор, що там поруч Білорусь, то не лякайтесь, там поруч і Польща, <laughs> тому якщо що, ну, ви швидко можете доїхати, якщо щось розпочнеться знову. Загалом там дуже безпечно, принаймні коли ми були, все було добре. Звісно, були тривоги, як і усюди по всій Україні, але там не так лячно, як може здаватись. Якщо у вас ще є якісь запитання, ви можете писати мені коментарі, я буду відповідати щодо цього відпочинку. Тож подорожуйте Україною, насолоджуйтесь нашими краєвидами. Гарного вам відпочинку!